Вітаю всіх! Давайте подивимось таке питання. Америка відновить військову допомогу Україні. Америка відновить військову допомогу Україні. Давайте дивитись. Ви знаєте, це карта ні. Це ні. Це вже е, як захист своїх інтересів, кордони, с- межа. Ні, вона не, не хоче. Відходить від цього питання. Ні. Зеленський не зможе зас- заставити. Ні. Довго йшли до цього. Вони дуже довго йшли до цього рішення. І тепер е, їм цікавить інший результат. Результат подор... та дипломатія. Дипломатичні поїздки. Їх... Дипломатія їх цікавить. Юридичні вирішення, дипломатія. Вони це зробили, щоб ми пішли на ем, дипломатію. Ось в чому справа. Не відновить.